Всім привіт! Сьогодні у нас відеоогляд квартири. Почнемо його з кухні. А перед тим, як почати, я хочу подякувати нашим зе ес у, нашим волонтерам, які наближають нас до перемоги і завдяки яким у нас є можливість працювати і робити такі відеоогляди. Відносно взагалі цілого об'єкту і співпраці з цими людьми ми співпрацюємо не в перший раз. От, вони знаходяться за кордоном, тому наша співпраця, вона якби більше онлайн. Ми якби в онлайн режимі на відеозв'язку вибирали матеріали через фотографії, і незважаючи на це, у нас виходить завжди класний результат, тобто гарні кольори, і всі дуже тішимося. От відносно кухні, кухня зроблена Д С П українського виробництва, це корпус і фасади, також, також стільниця теж Д С П українського виробництва, фурнітура Blum і ручки прихованого типу. Значить, відносно верхнього, верхньої частини кухні, це є всі тумби вертикального відкривання. Е, і вони якби всі симетричні, орієнтовно там, від п'ятисот п'ятдесяти до шістсот міліметрів ширини. Значить, це є перша тумба, це є котел. От такого типу відкривання вони всі. Значить, це є знизу ручка, в якій вмонтована лед-підсвітка. На жаль, ми вам не можемо її включити, тому що зараз планове відключення світла. Наступна тумба — це є витяжка. Отак ми їх монтуємо. Витяжка повно вбудована, її не видно, от вона, тому кухня вся в рівень. Наступна тумба — це є тумба сушка для посуду. Тут є спеціальні завіси на сто п'ятдесят п'ять градусів, це блюмівські, так звані крокодили в народі. І вони зроблені для того, щоб ви могли як із посудомийки, так і з мийки собі зручно складати, що у вас немає оцієї дверки, яка вам над ва-, над вами нависає. Також є класна сушка, це є сушка Інокса. От. Тут в тумбі сховався газовий лічильник, ну або ми його сховали. І там трошки вдалині є ще труба газова, яку ми далі сховали тут в коробі під колір верхніх тумб. Це звичайна тумба. І зверху над холодильником тумба е, з фасадом відкривання вверх. Е, це є Aventus H K X S блюмівський на виштовх. Відносно е, нижніх тумб, е, тут у нас є ручка типу Gola чорного кольору. От так вони відкриваються. Це проста тумба. Завіси теж блюмівські. Е, значить, тут тумба е, така комунікаційна. Тут, значить, під мийкою у нас є гребінка, у нас є фільтр для води і всяке різне. Наступна тумба — це є Посудомийна машина шістсот. Завжди ми в цоколі робимо виріз подібний, для того, щоб фасад ховався, нормально відкривався і не зачіпав. Значить, під духовкою ми маємо шухляду, зазвичай нею часто не користуються люди, тому ми її виконали в тандемах блюмівських часткового висуву, щоб якби трошки зекономити. І вона не на виштовх, вона просто, звичайно, з дотягом, просто тут є виріз, за який ви берете це і витягуєте. Остання тумба — це є тумба-блок шухляд. От зараз вам покажу. Він виконаний в пару з тандемами блюмівськими п'ятсотками повного висуву на п'ятдесят кілограмів. Тут у нас є перегородка, яку ми зазвичай робимо для е, олії, для оцту, а більший відсік це є для каструль, для чогось такого більш габаритнішого. Верхня шухляда поділяється на дві шухляди. Тобто оця верхня частина це є блюмівський, блюмівський антаро внутрішнє для е, вкладу з приборами. От ми його не робимо повністю на, на всю ширину, лишаємо невеликий відсік на якісь такі габаритніші речі, тобто якийсь великий черпак або щось такого плану. От, і тут поводок відщипається, вона ховається, і знизу є ще така досить велика шухляда для якихось теж габаритних речей. Е, стільницю ми підбирали під фартух, і я бачу, вони зійшлися. І також ми використовуємо замість постільного профіля е, силікон. Е, тут ми вибрали, бачите, такий світло-сіренький силікон, який теж гарно вписався. Не знаю, композиція, мені здається, вийшла класна. Напроти кухні у нас ще є така невелика тумбочка під телевізор. Е, значить, вона зроблена в парі, це є блюмівські завіси на виштовх, е, в парі з рейсівськими барними ліфтами. Барні ліфти – це ліфти, які опускають двері вниз. Ну, така вона простенька, але своє діло в інтер'єрі, я переконаний, вона зробила.